Слава Україні! Чому орки не взяли Київ, як планували за 3 дні? Вони ж везли з собою парадні костюми для того, щоб по Крещатику пройти. І я почну з фактів, голих фактів, а моє обурення буде наприкінці. Так управлінець повинен на своєму місці дбати про теперішнє і про майбутнє. І Кличко, як мер Києва, ще в 2014 році заявив, що він особистий ворог Путіна. Він знав, що війна буде. І він готувався з 2014 року. З 2014 року навчали і військові допомагали йому. Укріплення Києва йшло. І готувалася тероборона з 2014 року. Я знаю, що наш депутат, який театрал, ніякого відношення не мав до військових, він навчався стріляти і навчався воювати. І зараз він під Бахмутом. Ну, про обурення буде тільки наприкінці. А зараз факти, голі факти. То з 2014 року Кличко готувався до війни і укріплював Київ. І нашого мера поважають в усьому світі. Хоч багато киян його не поважають. Ну, про це іншим разом. І з 2014 року Київ був укріплений. Більш того, коли почалась війна, його брат приїхав. Це істинні українці, приїхав з Америки. З Києва тікали, бо бомбили Київ. А він приїхав захищати Україну, захищати Київ, допомагати своєму брату. Да, Володимир і Віталій Клички стали на захист Києва. Німеччина спочатку не давала нам важке озброєння. Брати поїхали до Німеччини, а їх там поважають. І в Німеччині мер міста має дуже великі повноваження. І мер Мюнхена, мери Мюнхена і Габсбурга дали Києву важке озброєння, а потім вони зустрічались у Німеччині з багатьма, провели зустрічі, і після цього змінився Шольц і приїхав і став допомагати Україні.
В перші дні війни обучені тероборонці затримували диверсантів, які намагались навіть на дитячих майданчиках в іграшки вкладати взривчатку. Це страхіття, але обучені тероборонівці вилавлювали оцих диверсантів. З перших днів війни була налагоджена система харчування для малозабезпечених, навіть були гарячі обіди безкоштовні. І буквально в 2-3 дні почали працювати магазини, доставка продуктів, тобто Київ не голодав. Перерахувати все, що зроблено для Києва, просто в одному блоці неможливо. Кияни, ми спимо спокійно. І чому зараз почався бруд такий, лити бруд по соцсетях на Кличка? Чому? Схаменіться! Оце моє обурення. Я не можу зрозуміти. Я намагалась говорити з тими, хто проти Кличка. І мені такі дивні, дивні аргументи дають. Він робив застройки, він те, він те. А знаєте ви, що у нас демократична країна. І я була свідком, коли наш стадіон куплений був олігархами і на Русанівці, і хотіли там висотки ставити. І як важко виборювали це право залишити стадіон і поставити тенісний корт з олігархами, які ісконні права мали. Бо Верховна Рада затвердила, і це їх земля. І як важко виборював Кличко разом з Маляревичем право стадіон лишити стадіоном і поставити тенісний корт. І ще коли ставили тенісний корт, олігархи відрізали електрику, воду, тобто все це було дуже важко. Ви це не знаєте? Я це знаю. І тому, коли мені кажуть, що Кличко такий, сякий, одна каже, у мене во дворі такий мусор, такий. Яке відношення до твого двору має Кличко? Піднімайте, у нас демократична країна. Ідіть, стучіться, де потрібно.
І я дійсно все обурення своє я не можу навіть висказати. Я гадаю, що, може, коли люди факти просмотрять, виходьте на дискусію зі мною. Може, я і якісь ще факти приведу. І я дякую нашим Збройним силам. Я дякую Кличку за те, що я нікуди не поїхала. Живу в своєму місті, сплю на своєму ліжку, і я вірю, вірю в Кличка, вірю в Залужного, вірю в те, що ми вистоїмо. І такі, як брати Клички, це істинні українці, які стали пліч-опліч на захист своєї батьківщини. Ну, що, обурення я висказала. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Будемо жити!